Вітаю вас! Сьогодні продовжимо готуватися до свята Великодня. Поділюся з вами рецептом своєї улюбленої пасхальної випічки. За основу приготування взяти рецепт панетоне, тому нам знадобиться обов'язково кухонний комбайн для того, щоб замісити правильне тісто. Процес приготування хоч і простіший за випічку справжнього панетоне, але доведеться витратити трошки більше часу, ніж на класичну паску, та результат виправдає всі ваші зусилля. Приготування починаю з підготовки сухофруктів. Помила, нарізала, далі додаю ром, сік одного апельсину і залишаю на ніч. Цедру апельсину додаємо виключно за своїм смаком, тому що в кінцевому результаті вона дає випічці яскравий апельсиновий смак, що не кожному до вподоби. Тепер переходимо до приготування нашого тіста. Починаємо з підготовки опари. Вливаємо тепле молоко, додаємо столову ложку цукру, додаємо сухі дріжджі та всипаємо борошно. Перемішуємо все до однорідності і залишаємо в теплому місці на сорок хвилин. В квартирі зараз холодно, тому я прогріваю духовку до тридцяти градусів, вимикаю її і ставлю туди підходити свою опару. Минуло сорок хвилин, дріжджі спрацювали, тепер приступаємо до замісу першого тіста. Для цього додаємо два яйця, всипаємо цукор, додаємо тепле молоко, всипаємо борошно і знову перемішуємо до однорідності. Далі перше тісто ми залишаємо на дві години в теплому місці. Воно має збільшитися в два-два з половиною рази. Масло нарізали кубиками, підготували всі продукти для основного тіста і займаємося замісом. Ось так виглядає перше тісто після того, як пробуло дві години в теплі. Далі до першого тіста додаємо чотири жовтки, всипаємо цукор, борошно і відправляємо в комбайн перемішуватися. Спочатку використовуємо К-подібну насадку, потім вже перейдемо на насадку крюк. Вимішуємо тісто на протязі п'яти хвилин до однорідності і далі почнемо невеликими порціями вводити вершкове масло. Ось коли таку консистенцію має тісто, починаю невеликими порціями вводити вершкове масло. На те, щоб додати все вершкове масло, витрачаю приблизно вісім хвилин. При замішуванні такого тіста комбайн вмикаємо на першу швидкість. Коли ввела все вершкове масло, воно вимішалося до однорідності, змінюю насадку на крюк і тісто вимішую ще на протязі п'ятнадцяти хвилин.
Ось таку консистенцію тіста ми маємо отримати в кінцевому результаті. Воно дуже еластичне, його можна розтягнути до тоненької-тоненької плівки. І далі основне тісто ми залишаємо в теплому місці на три-три з половиною години. Воно має збільшитися в три рази. Поки займемося підготовкою формочок для нашого тіста. Це можна робити одразу і після випічки, як вам зручно. Оскільки за основу взятий рецепт приготування панетоне, тісто виходить дуже ніжне. І для того, щоб воно не втратило своєї повітряності, охолоджувати паски будемо таким способом. Далі важливий момент в приготуванні – не закладувати багато тіста в таку паску. Нижче напишу рекомендації і в кінці відео покажу, що буде, якщо додати більше тіста. Ось так збільшилося за три години основне тісто. Далі я всипаю сухофрукти, замішую і буду розподіляти тісто по формочкам. Спочатку тісто обминаю трошки з усіх сторін, потім додаю сухофрукти. Визначаю загальну вагу тіста для того, щоб рівно розподілити його по формочкам. Тісто замішувати зручно на робочій поверхні, допомагаючи собі шпателем. Руки можна змастити трошки рослинною олією. Вмішала в тісто ретельніше сухофрукти і буду тісто ділити на чотири частини. З даної кількості інгредієнтів виходить чотири пасочки. Розмір формочок та вагу укажу в описі під відео. Далі залишаємо їх в теплому місці ще на годину і займемося приготуванням макаронажу. Додаємо мигдалеве борошно, цукрову пудру, крохмаль, білок і змішуємо все до однорідності.
Для зручності перекладаємо макаронаж в кондитерський мішок. Годину мої пасочки провели в теплому місці, ось так вони піднялися. І саме ось ці пару сантиметрів необхідні для того, щоб розподілити гарно макаронаж і він не розтікся по краям форми. Далі притрушуємо мигдалевими пластівцями, цукровою пудрою і відправляю випікатися при температурі сто сімдесят градусів на сорок п'ять хвилин. Після випічки дістаємо наші паски з духовки, перевертаємо і залишаємо в такому вигляді охолоджуватися на протязі чотирьох-п'яти годин. Минуло п'ять годин, паска повністю охолола. Дістаємо дерев'яні шпажки і будемо розрізати. Готуйте з задоволенням, була рада поділитися з вами улюбленим рецептом пасхальної випічки. Ось тут наглядно покажу, що буде, якщо закласти багато тіста. Тісто підіймається, місця для макаронажу немає і немає місця, куди підійматися ще шапочці. І тому після випічки ми отримаємо ось такий грибочок. Та на смак це ніяк не впливає, тільки візуально наша пасочка виглядає не так охайно.